В нашій студії з'являється Павло Вишебаба, воїн, поет, учасник фестивалю «Земля поетів» у Львові, який триватиме, власне, післязавтра і день ще після-післязавтра. Павло Вишебаба запам'ятався українцям, ну, багато чим, але от нещодавно писали українці диктант, радіо, радіодиктант єдності. Ви, власне, були диктором цього диктанту. Хотіли би у вас запитати, як взагалі так сталося, що ви читали диктант? Чи вам запропонували, чи, можливо, ви самі зголосилися, і загалом, як це все відбувалося? Дуже цікаво дізнатися закулісся цього процесу.
Доброго дня. Не знаю насправді закулісся. Мені вже запропонували, коли рішення, по суті, було ухвалено, коли е, команда Суспільного, яка займається радіодиктантом національної єдності, вони обрали того, хто писатиме тексти, того, хто читатиме, тобто Оксану Забужко і мене, і запропонували пані Оксані Стефанівні та мені. І ми обидва зголосилися. От. А те, що було за кулісами, з-поміж кого обирали, це залишається таємницею.
Угу. До речі, дуже багато людей думали, що Оксана Забужко буде, власне, диктувати цей диктант, але е, потім виявилося, власне, що вона була автором тексту, а ви його озвучували. А чи було вам складно взагалі бути диктором, е, зачитувати диктант, тому що від кожного вашого наголосу, від кожної вашої е, паузи залежить, чи українці зрозуміють, де правильно ставити розділовий знак? Чи ви тренувались перед тим, як багато часу це зайняло?
Я тренувався декілька годин. Напередодні був, була така генеральна репетиція, де мені підказували там по складним розділовим знакам, там дійсно пунктуаційно дуже непростий текст. Якщо чесно, я думаю, що не буде жодного, хто написав без помилок. Я сподіваюся, що будуть, але у мене велике сумніви. Я би ніколи не написав без помилок, тому що пунктуаційно непростий текст, а автор, автор, авторка е, поставила так, як їй здавалося краще, і, і інтонаційно це показати, ну, жоден голос би не зміг, тому, ну, мені так здається. Але я сподіваюся, зараз же якраз перевіряються ці диктанти, там десятки тисяч людей, які надіслали диктант, так що ми чекаємо всі результатів, чи була б хоч одна людина, яка написала без жодної помилки.
Дуже цікаво. Дізнаємося, я думаю, вже скоро. До речі, ви згадали про те, що ви вважаєте, що ви би не написали, і взагалі до повномасштабного вторгнення, наскільки я пам'ятаю, ви були російськомовною людиною. Чи я помиляюся?
До війни в Україні, до чотирнадцятого року.
До, до, до чотирнадцятого року. Ви з Краматорська. І я знаю, і це дуже цінно, що ви популяризуєте українську мову серед військових в тому числі. Є зараз дуже багато українців, які, ну, неохоче переходять на українську мову, аргументуючи це тим, що серед військових є багато тих, хто спілкується і послуговується російською мовою. Наприклад, у вашому армійському оточенні чи є багато ще людей, які говорять російською, чи стало більше тих, хто перейшов на українську мову?
Є люди російськомовні, звісно, побратими, але у нас в бригаді, в шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді, це мова спілкування та базова, вона українська. І в моєму відділенні, в якому я служу щоденно, ми спілкуємося виключно українською мовою. У мене хлопці з різних куточків України, але всі ми спілкуємося українською. Що з цим робити, з людьми, які не хочуть переходити? Я думаю, от такі заходи, як, наприклад, фестиваль «Земля поетів», він і є отою частиною лагідної українізації, тому що я, наприклад, закохався в українську мову через літературу. І я думаю, що такі заходи якраз в тому, щоб не тільки ми проти російської мови виступали, а через любов і прихильність, і звучання саме української мови хотіли на неї перейти. І якраз поезія – це як вища, багато хто вважає, що це вищий ступінь прояву мови, її реалізації, то вона здатна закохати. Поезія здатна закохати в мову. Я сподіваюся, що «Земля поетів», яка дев'ятого-десятого листопада відбудеться у Львові, якраз закохає декілька людей, а може декілька сотень людей.
Ну, бачите, ви, судячи з вашої відповіді, ви за лагідну українізацію. Є багато українців, які вважають, що вже минув час лагідної українізації, настав час наступальної українізації. І мова – це кордон. Чи ви погоджуєтеся з цим твердженням, що мова – це кордон, це не тільки про державу, про територію країни, що це дім в першу чергу, де ти відчуваєш, що ти в себе на своєму місці, де тебе знають, де тебе люблять, де твої рідні. Тобто, що це має не лише е, значення як комунікативного, так, якогось механізму, але це і про культуру в тому числі, і про відчуття дому і кордонів, де твоя країна, де твоя національність.
Я можу сказати за себе, що коли навколо говорять російською, я, я не відчуваю себе вдома. Я не можу зрозуміти, чи я десь в, в Ленінграді, чи я в Москві, чи я в Україні. А коли навколо тебе спілкуються українською, є велике, глибоке, глибинне відчуття безпеки. Це те, що якраз притаманне дому, про те, що ви говорите. От мені здається, відчуття дому і рідної землі може бути в оточенні саме української мови для мене. Тому що, я думаю, для багатьох людей, які е, е, воюють, також багато хто розуміє, що ті, хто в нас стріляють, вони говорять виключно російською. Так, і я думаю, що нам треба на це спиратися з одного боку, позбавити всього російського, щоб вийти з їхнього інформаційного і культурного поля, поля, але в тому числі і плекати своє українське. Тому що у нас зараз багато всього цікавого і завжди було, а зараз це ще квітне і проходить багато подій, багато люди пишуть, багато на фронті пишуть, взагалі багато пісень створюється, багато книжок.
І все це, я не знаю, як може не спонукати перейти на українську. Я ж кажу, ми, я можу зрозуміти, я сам двадцять сім років говорив російською, але коли нога окупанта ступила на моє рідне місто Краматорське, окупувала її, у мене все як відрізало. І я думаю, всім би треба пригадати, що окупант говорить російською мовою.
А до речі, про єдність і про те, що може зараз нас єднати. От зараз дуже важкий період переживаємо, багато людей зневірилося, ситуація складна в країні. А як ви думаєте, от що може бути тим фактором, який може нас об'єднати і який, власне, просто чому я це питаю? Тому що от ви сказали про те, що це якраз коли почалось повномасштабне вторгнення, це була причина відірвати від себе все це російське. І якщо, ну, війна не вплинула на багатьох людей, які від, не відмовились від цього, то я не знаю, що має статися, щоб їх це змусило зробити. І, відповідно, от чи можемо ми зараз говорити про те, що е, люди можуть якось об'єднатися, так як було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що буде якийсь такий фактор, який змусить їх так об'єднатися? Е, маєте якісь варіанти, як ми можемо до цього дійти? Чи це взагалі можливо?
Ну, зазвичай ми об'єднуємось на перед лицем катастрофи, то багато моїх побратимів сказали би, що танки під Києвом об'єднали би країну знову і змусили би донатити, і мобілізуватися. А зараз, коли цього немає, слава Богу, що немає танків під Києвом, я думаю, іншого шляху, окрім е, того, щоб говорити, говорити, пояснювати людей, приводити в реальність, в якій ми живемо, пояснювати, що ми живемо в умовах війни, що триває на виснаження. Це буде довга війна, це вже дуже довга війна. І нам треба пристосувати повністю країну і наші дії до цього. І те, що ви кажете, пробудити людей, я не бачу іншого способу, крім як говорити, говорити, пояснювати, іншого способу не бачу.
А ви вірите в те, що це можливо, повторний великий наступ на Київ?
Безумовно, звісно. Дуже можливо. Чому ж ні?
Цікаво, чи багато українців це розуміє. Давайте перейдемо до події. Власне, ви сьогодні у Львові і післязавтра розпочинається міжнародний фестиваль «Земля поетів». Про що цей фестиваль? Знаю, що вас запросили на нього, ви будете там виступати перед аудиторією. Які у вас, власне, є меседжі, які би ви хотіли донести, і про що взагалі ця подія?
По-перше, це перший міжнародний поетичний фестиваль такий в Україні, це «Земля поетів». У мене тільки одне питання, чого його не було до цього. Але це дуже добре, що він зараз є, він зараз розпочинається, і я сподіваюся, він буде проходити кожного року, тому що наша земля дійсно земля поетів. У нас поети були частиною державотворення. Я не думаю, що українці взагалі би себе усвідомили українцями без наших поетів і поеток. Тому Наша країна взагалі стоїть на плечах поетів. Так? Вона себе виплекала, зрозуміла свою ідентичність якраз через поетів і поеток. Зараз я би не перебільшував роль поетів і поеток, але й не применшував. Я думаю, що поезія зараз багатьох надихає, багатьох підтримує, багатьом пояснює їхні почуття, емоції, рефлексії.
Угу.
Мені здається, це зараз потрібно, але б не перебільшував. Знаєте, багато хто прекрасно обходиться без поезії і буде обходитись. Але я думаю, що от саме цей фестиваль в зараз в період розквіту, а будь-яка війна – це період розквіту поезії. Він зараз дуже актуальний і вдалий. І на ньому найцікавіше для мене, що зустрінуться поети багатьох поколінь. А також тим, хто не всі ж поети прекрасно читають свої вірші. А частини поетів з нами вже немає, тому там будуть дуже класні актори і акторки, Ада Роговцева, Олексій Гнатковський і так далі, і так далі, які стануть голосом цих поетів.
Маємо ще дві хвилинки. Я знаю, що буде благодійний сніданок за донат. Як до цього сніданку можуть долучитися львів'яни, які є в місті, або гості міста? Можливо, зараз хтось нас почує і захоче прийти на цей благодійний сніданок, коли він буде.
Так, так, там є сніданок за донат на сторінці «Земля поетів» в інстаграмі можна задонатити триста гривень на приціли і поснідати потім зі мною, хто виграє. Я, чесно кажучи, не знаю, як це організовано, але я запрошую всіх дев'ятого листопада, я буду в сімнадцять нуль нуль на Землі поетів читати свої вірші. Запрошую львів'ян і гостей міста, так що побачимось там. Взагалі дев'ятого-десятого листопада програма надзвичайно цікава, і я шкодую, що не попаду на всі події, бо там буде багато локацій. Знаєте, це на Fest Republic, там дуже багато всього, треба буде тільки встигати.
Угу.
Так що беріть книжки улюблених поетів та поеток, отримаєте їхній автограф, фотографії, і я думаю, з користю проведете час.
Ну і ще так дуже коротенько, одна хвилинка. Які подальші плани? Які міста плануєте відвідати найближчим часом? Можливо, вас хтось чекає в якомусь конкретному місті?
Я сподіваюся, що мене чекають в якомусь місці, але зараз сьогодні я приїхав у Львів зранку з поїзда до вас. І після Землі поетів їду назад на Покровський напрямок до своєї шістдесят восьмої бригади, у нас там є справи. Але дякую командуванню, що відпустило на цей фестиваль. Дійсно, перший міжнародний такий фестиваль, дуже цікавий. І сьогодні радий бути у Львові.
Дякуємо вам за те, що ви творите, і за те, що захищаєте нас. Це важливо.
Дякую.
Павло Вишебаба, воїн, поет, учасник фестивалю «Земля поетів» у Львові, який відбудеться дев'ятого-десятого листопада, був у студії телеканалу «Еспресо».